У нас запитання, яке нам задавали тут містяни, воно стосується того, чому в одному і тому ж місці кожного року по декілька разів ви проводите ремонтні роботи.
Розумієте, дане місце дуже високий рівень ґрунтових вод. І трубопроводи, на жаль, дуже швидко виходять із ладу. У 2007 році, наскільки я пам'ятаю, останній раз мінялися тут труби, і за оцей час вони вийшли з ладу через зовнішню корозію. На жаль, да, ми виконуємо ту роботу, тому що так виходить, що під час гідравлічних випробувань отримуємо пошкодження, які ми повинні до початку опалювального сезону усунути.
А ось на цьому перехресті ми зараз не бачимо працівників. Це пов'язано з чим? Що у них обідня перерва чи чому такий довгий термін розриття?
Ну, немає працівників, вони зараз на іншому місці. Ну, на жаль, у нас техніки небагато, і зараз ми не можемо виконувати. Нам необхідно виконати, щоб було прийнято рішення, щоб не ремонтувати в самій камері на наступний рік, то що наверняка. Ми плануємо замінити частину в ту сторону, метрів 5, і на ту сторону. Для цього треба виконати погодження, виконати земляні роботи. Будемо займатися.
А ви ще будете розривати, чи це вже?
Да, ми ще будемо розривати в ту сторону і в ту сторону. Ну, і
Таким чином ви перекриєте рух.
ми не перекриємо, ми будемо намагатися зробити так, щоб проколом під дорогу, щоб ну, не тут і так.
А є якісь терміни завершення цього, чи вже як складеться?
Ну, взагалі-то термін завершення ремонту центральної частини міста 21.07. Ну, до цього терміну будемо намагатися, але таке.
Угу.